Батарея системи протиповітряної оборони «Patriot», яку Сполучені Штати передадуть Україні, має стати не єдиною, а першою в новій системі П П О України, поряд із комплексами «Айріс-Т» та «Насамс».
И чего нам делать?
Про це речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат повідомив, відповідаючи на запитання журналістів. Він підкреслив, що З Р К «Patriot» – один з найкращих у світі комплексів, який стоїть на озброєнні в провідних країнах світу. І ми його вже, напевно, скоро будемо мати. Але поки невідомо, про яку модифікацію «Патріоту» йдеться. Це поки що не оприлюднюється та не оголошується. Ми сподіваємося, що це буде один з найкращих передових комплексів, здатний знищувати не лише крилаті ракети, але й балістичні ракети, які летять із стратосфери. Спікер повітряних сил розповів, що батарея «Patriot» – це повноцінний підрозділ, який складається з машин забезпечення, зарядних машин, командного пункту, радарів та пускових установок. У складі батареї може бути від чотирьох до восьми пускових установок. В одній пусковій чотири контейнери із зенітними керованими ракетами. Одна батарея – це має бути тільки початок, тому що зрозуміло, що ми вже прив'язуємось до цієї системи, так само до неї будуть прив'язані і системи «Айріс-Т» та «Насамс». І ця перспектива для нас дуже хороша, підкреслив Ігнат.
Давайте розпочнемо з чого? З візиту нашого президента до Сполучених Штатів Америки і про передачу такого озброєння необхідного і пакету допомоги на майже два мільярди, про що було оголошено вчора. Зокрема, в цій допомозі будуть зенітно-ракетні системи «Patriot», про які ми так довго говорили, так довго чекали, і от нам зараз їх нарешті, так, нарешті нам їх надали.
Ціла батарея.
Ну, спочатку, ми пам'ятаємо, на початку війни точилася розмова про те, що наші військові не вміють, що треба довго вчитися на них, різні дискусії, що вони не будуть контактувати з протиповітряною обороною, яка в нас є. Ну, там були різні варіанти розвитку подій, але все ж таки крига скреслена, дев'ятий місяць війни нам їх дали. З чим це пов'язано?
Ні, ну це пов'язано з тим, що ми доказуємо, що ми захищаємося і ми перемагаємо. Знаєте, є старе, дуже старе правило, воно неймовірно несправедливе, а воно звучить так. Допомагають і підтримують переможців. Переможеним, тим, кого б'ють, співчувають. І на самому початку війни нам дуже сильно співчували. Ніхто особливо нічого давати нам не збирався. В той момент, коли ми доказали, що ніякий Київ за три дні, за сім днів і за десять днів зданий не був, раптом зрозумів, е, вони можуть битися. І нам почали допомагати. І чим більше ми демонструємо свою силу, тим більше нам буде давати. Ми повинні зрозуміти, що є тільки один фактор співчуття, який трошки допоміг. Це ті страшні трагедії, які відбулися тоді на початку війни і просто сколиснули світ. Ну, умовно кажучи, Буча.
От саме жертви Бучі, вони стукають в двері до кожного сенатора, до кожного конгресмена. Але у всіх випадках, оцих інших випадках, оцей момент співчуття, він грає негативну роль. От тільки от один єдиний момент в нашій історії, який дійсно допоміг багатьом відкрити очі, що треба допомагати. У всіх випадках інших ми жертви, нам знищують інфраструктуру. Ну, то хто вам винен, що ви не готувалися? Хто вам винен, що от у вас була гарантія при Порошенкові, що ніякої війни у вас всередину країну не війде далі, а зараз війшла, а інші речі такі. І тому основна причина, ми демонструємо, що ми переможці в цій війні. А далі, а далі ота річ, яку... Я навіть, мені здається, що це чи не була якась така змова певна е, нашого Залужного і Бена Годжеса. Вони ніби дискутували, вони ніби мало не посварилися в статтях, а насправді вони підштовхують американський політикум до одної дуже конкретної думки. Україна все одно переможе. Тільки вся справа в тому, і вам зручно, американцям, бути на стороні переможця і бути основним архітектором перемоги. Але вся проблема дуже простому. Україна може перемогти за три-чотири місяці, а може перемогти за три-чотири роки. І ті три-чотири роки у вас буде постійна світова криза, економічна, енергетична, продуктова. Вам кожен місяць доведеться, кожен рік доведеться вкладувати трильйон гривень в український бюджет на підтримку, ще один трильйон на озброєння. Що вам краще? Відразу допомогти серйозніше, дати більше, дати ефективніше озброєння і допомогти Україні перемогти за три-чотири місяці, чи отако тягнути тювлинку і мати ту ж саму перемогу, але через три-чотири роки, плюс отримати Україну в статусі пізнього Афганістана з абсолютною стопроцентною руїною. І такі речі діють. От оці дві статті Залужного і Ходжеса, вони дали хороший, як на мене, ефект, вони підштовхнув, але саме рішення перемоги. Перемоги української армії. Збройні сили України – це є на сьогоднішній день не просто головний, а, по-моєму, єдиний повноцінний, ефективний дипломат української держави, який дає такі ефекти. Знаєте, іноді деякі фрази Джо Байдена дуже важко коментувати, тому що він політик з неймовірним досвідом, в тому числі внутрішньоамериканських політичних інтриг. А там, там реальна політика. Це у нас. От прийшов і все. Сидить там е, трошки більше половини залу слуг, їм спустили, вони навіть не знають, що вони підписують. От пригадуєте недавній скандал, коли...
Який з них?
Е, от, <laughs> так, ну, то правда, коли пані Янченко е, заявила, що виходить з партії, тому що Шуляк дуже негідно повелася, дійсно дуже негідно, неймовірно негідно, але так,
Вийшла з... Угу. Дуже. І після того, як вона негідно повелася, вона ще й почала виправдовуватися і ще більше негідно себе <laughs> поводити.
дуже негідно виправдовуватися так само, але я про інше. Тому що пані Янченко каже, тому що вона лобіювала свій корупційний законопроект. А я дивлюся, а в пані Янченко підпис під цим законопроектом, вона авторка разом з Шуляк цього законопроекту, я опублікував себе.
Угу.
Тому такої, оце я просто навів приклад, у нас політики повноцінної нема.
Лицемірство.
У нас є хтось наверху дає вказівки, внизу слуги виконують все. Це не політика. Американська політика передбачає дуже багато різних підводних каменів. І, і там слово має значення. Пригадуєте, дуже дивні заяви Байдена, які викликали колосальну істерику на Московії, зокрема, інші там були речі, які е, після того ніби тихенько спростовувалися. Вони не були випадковими. В, Варш... в Жешові він сказав, що американським солдатам Е, а як там в Україні йде війна, він відповідає: скоро побуваєте там, самі побачите. Друга фраза була,
Це на початку повномасштабної війни, коли він в, в Польщу приїжджав.
то коли він приїжджав в Польщу, ну це, здається, було навіть не сам початок, це був десь кінець весни, е, може травень.
Угу. Ну, час трішки, так, так, так.
Та вже Київ вже був відбитий, слава Богу, ну, вже відкинута загроза.
Угу.
А друга його фраза на наступний день у Варшаві, коли він сказав, я дослівно не згадаю, щось подібне до того, що Путін – це той злочинець, якого треба ліквідувати. Ну, він сказав не дослівно, але подібне це прозвучало. Знову після того виходить Держдеп, ніби щось там спростовують. Насправді, ці фрази завжди, коли говорить щось Байден, вони мають певну мету. Яку мету він поставив в цьому нова ситуація, новий етап, я думаю, що все-таки це більше не констатація факту, скільки певний тиск на Конгрес. Йому потрібно зараз остаточно до моменту приходу в Конгрес республіканської більшості на початку січня сформувати певні е, рамки підтримки України на наступний рік. От ті, що ми говоримо, там п'ятдесят мільярдів, насправді це йде мова не тільки про, про Україну, це антиросійське фінансування, тому що там є підтримка країн-членів НАТО, там є підтримка озброєнь, mm. там є певні гарантії від можливого російського вторгнення в Польщу чи в Балтію і тому подібне. Тому я думаю, що ця фраза все-таки це не стільки констатація реально кардинальних змін у війні, тому що щось кардинальне дуже не зміниться. Нищити інфраструктуру вони почали скільки вже, мабуть, вже, вже два місяці назад, як вони її нищать. Це не є щось нове. Чи вони щось дуже нове добавлять зараз взимку? Я не думаю, що вони кардинально щось нове добавлять. Чи вони готові на кардинальний контрнаступ, якого не було раніше? Ні, вони не готові. Тому я думаю, що це більше внутрішньоамериканський пасаж, який має додати трошки емоцій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.